Доброго ранку. Сьогодні 17 червня 2016 року. У мене тут човниковий перформанс. Я плаваю у човні і насолоджуюся світом. В місці впадіння річки Кільчень в річку Самара. Ну, я не можу одночасно гребсти і знімати. Тому трохи познімаємо і перепливемо кудись.
Так, ну що, да.
Я попав в об'єктив зйомки, ще раз кажу, сьогодні 17 червня 2016 року. І я пливу у човні.
<laughs>
Ось такий от у нас туризм.
Ми пливемо у жовтому човні. Ми в зеленому пливемо.
Зелено.
Але ми... Ні, ми йдемо.
Але в нас жовта фанта є.
Костя плаває, знаєш що? Ми йдемо. <laughs> Ми йдемо на весла.
Ну, то я ж гребу не в ту сторону, ви ж бачите.
Да.
По-нормальному треба сидіти і в другу сторону гребсти.
Не по-нашому.
А я так, щоб бачити себе вперед.
Ну да.
Он можете туди зняти, гляньте, які там мартини. В смислі чайки.
Угу. Чайка називається Мартин, да?
Українською мовою мартин.
О, я такого не знала.
Коли так дує.
А он дивись, яка як арочка.
Угу. Можна і туди впливти. Ну ми пливемо колись
Слухай, як українською камиші називаються? Вони якось є назва теж.
очерет.
Очерет. Он в очереті арка.
Та тут кого очерет, а тут всі острови очеретяні.
Так, весло с номером. Спокійно, щоб не підмінили.
Ой, а ось Мартин сидить прямо на тому.
Як живий. А ну.
Можна навести, там же є зум.
Та я ж не навчена, як тут зумувати. А, от бачу. Це як фотику, да.
Зверху, да, тягни.
Мартин, привіт! Я його не бачу, так знімаю навпомацьки.
Угу.
Як живий. Оце, знаєш, його піймать і це, борща звари.
<laughs>
<laughs> Грінпіс.
Угу.
Борща з чесночком, з сальцом. Оце ми так тут відпочиваємо.
Угу. Скоро ми впливемо в відкритий океан. В смислі, в колишнє озеро імені Леніна.
Поки точно, поки країна напрягається, поки люди працюють, да?
Воно якось по-іншому. Сьогодні п'ятниця, сьогодні робочий день.
От, да, всі працюють.
Ну, я офіційно взяв відпустку, тому що післязавтра в нас трійця, тут буде маса народу.
Всі у Мартина, да. Так, а он летить ще.
Оскільки в вихідні я минулий раз був, так тут було, така черга була на ці човни.
Да, тут буде пікнічок. Базар-вокзал, да, буде.
Все, дякую, можна.
Да. Все, дякую за увагу і вам гарних вихідних.
Ну ми ще продовжимо на озері.
Все, трансляція закінчена, відрубаю.
Да. І ще рей.
Включаю, да.
Підпливаємо ми до такого елітного комплексу відпочинку Сан. Да, підпливаємо ми до елітного комплексу відпочинку Санрей. От він такий в білому камені весь. І там підпливемо, і там побачите, які там пляжі, яка там взагалі вся обстановка.
Ну, ти теж в білому.
І там Пугачова виступала. Кажуть.
Вона погано чує.
А.
Пугачова, яка погано чує, тут виступала.
І погано бачить.
Погано бачу.
І зараз вже й погано співає.
Взагалі
Хоча, можливо, і непогано.
всі знущаються вже.
От, так що такі речі. Ну, можемо зараз зробити панорамку. Можете сидіти.
Да, все очень, все дуже елітне.
Ні, ну, елітне не все. От якщо так.
Сплошна. Ну, пам'ятаєш, як там, де в Карлових Варах це казала, люксус. <laughs> Все таке люксусне.
Люксусне, да. Ні, я хочу, щоб ви зняли панораму навкруги.
Угу. Так, знімаю, да. Це такий дніпровський люксус.
Отам, да, видно місто і вже на околиці міста Дніпра.
Угу.
От там Олександрівка, що там у нас ще. Багато чого, ну там труби.
А, Інтерпайп, он, до речі, видно. Бачиш, жовтенький.
Це не. А, ну це Новомосковськ видно.
То? Ну це ж Інтерпайп же.
То Новомосковський Інтерпайп.
Жовтенький, да?
То Новомосковський, а наш видно в ту сторону, наш Інтерпайп.
А в них і там, і там оця штука жовта, да? І там, і там, да? Це в них такий, типа, бренд.
Ні, ну я не знаю, то, напевне, не те. Інсталяція там.
Ага.
От можете туди навести.
А там церквочка, зараз я протягну, якщо її видно.
А, ну, церквочка може і буде.
Я просто нічого не бачу, що я знімаю.
Ну, ми зараз пропливемо цей Санрей.
Ага.
Пропливемо вздовж нього до кінця і назад.
Ну да, чого уж там.
От. Так що всім приємного відпочинку.
Угу.
Це наш дніпровський туризм на річці Самара, на озері, яке впадає. Озеро, яке впадає. Боже, що ж таке? <laughs> Яке впадає в
Що воно там таке, да?
Дніпро.
Да, а Дніпро впадає в Чорне море. А Чорне...
Ну як, озеро впадає в Дніпро, це неправильно. Якби, озеро не може впадати.
Ні, ну є ж внутрішнє, є.
Але оскільки це водосховище, в якому річка Самара... А куди ми пливемо? А чому ми пливемо не так?
Ну ми в люксус пливемо ж, Костя.
В Люксус завжди.
В люксуси, да.
А я так? Ні, по-моєму, я пливу туди зараз. От як треба.
Нам туди треба. Люксуси там, нам туди, да. Боже, це ж треба щось таке було вдягти, таке, знаєш, як вечірню сукню.
Тепер... <laughs> Ну я ж одяг, а ви ж самі обіцяли.
Ну да, я сачкую сьогодні, да.
Ладно.
Ну я просто не можу вишиванку так вдягати будь-коли. Мені треба, ну, такий особливий якийсь настрій. Я на день вишиванки не вдягала вишиванку чомусь.
І я також не вдягав.
Да? Не в настрої.
У нас сьогодні, бачите, сьогодні у нас, як це називається, перформанс.
Перформанс, да.
Човниковий перформанс.
Да. Підпливи до люксуса <laughs> з заднього входу, да?
Ага.
Так, ну вони не злякаються, я думаю, що
Да. Що вишиванки в трусах Динамо Київ
все нормально, да. Да. 2-0. Збірна України, да.
1927.
Ну все, ну все добре. До зустрічі на Євро. Все.
Давайте, ага. От, ну зараз ми так вирішили трошки перелексувати. Бачите, я не працюю зараз веслами, я просто дивлюсь в небо і на воду.
Угу.
Там скільки човнів плаває. От, а, виходить, ліворуч від вас буде елітний комплекс. Зараз ви ще раз його заснімете.
Санрей. Де Пугачова виступала? Погано чує, бачить. Вона взагалі не зрозуміла, де вона. Ну, але дуже цікавий. Можна було б.
Так она типа тут на корпоративе каком-то, наверное, да?
Ну, скорее всего.
Частная вечеринка.
От. Ось іще човник пливе.
Угу.
Це рибак.
Та, сьогодні сказали, що нічого не ловиться.
Не клює, але в рибаків повно.
Не клює. Ну, так воно ж.
Он їх скільки.
Що там та риба, Костя? Господи, рибалка.
Головне релакс.
<laughs> Так. Так, тут купа човнів. Так, ну це вже схоже на літо, да.
Угу, оце сьогодні таке от справжнє літо, якби відчувається. А то було все таке.
То не літо було.
То не літо, то був Лондон.
То було пороблено щось просто.
То тож, я згоден, що пороблено. А сьогодні 17 червня.
Підробив, да. Класно.
Так, ми зараз в Санрей нас не віднесе. Бо нас потихоньку десь відносить. От я.
Ну да, течія туди, якби.
Ну, зараз ми наближаємося чомусь туди.
Да, треба що-то рішати.
Ну, що то рішимо? Ну, щось рішимо.
Треба щось рішати там, все.
Щось рішимо, ну, всім дякуємо. Ми ще там на бережку ще зупинимось, там ще трошки знімемо.
Да. Да, селфі. Запилим селфі.
Всім привіт! Наш перформанс продовжується. Човниковий перформанс човниковий на колишньому озері імені Леніна.
Угу.
Річка Самара розлилась до такого озера, що тут все зараз таке зелене і мутне. Ну а тут, де я плаваю, в принципі, не так і страшно. Ну і не так брудно. От, такий пляжик невеличкий ми знайшли на шляху своєму.
Угу.
Маленький, який тут така затока невеличка, і там тепла і застояна вода, і тому вона така зелена. Хоч сьогодні ще червень, а що буде в серпні?
Да. Це точно що. Ну, от вода, конечно, тут. Це як борщ, Костя, це зелений борщ просто.
Точно, да, м'ясо є, що зелень є, вода є.
М'ясо є, да, зелень є.
Кипятильник тільки вставить в озеро і все.
Да. Горілочка там 90 гривень якась на бруньках в ларьку і сирок «Дружба» 2,50.
Ага.
<laughs> Все, що треба, є.
Можна назвати перформанс так, борщ.
Ну да. А скільки птахів, вон гляньте,
Да.
різних. Ну, в основному мартини.
Закусочка літає.
Угу. Хоча є тут і качечки, є он іще хтось там щось кричить.
Повно всього, повно.
От я стою, я не стою тут, тут нема ще дна.
Да?
Дно тільки ну зараз, де буде дно.
Ну, це ж тобі не басейн, що ж ти хочеш?
Та отож. О, тепер холодне, а зверху тепле. О, от тут тільки дно.
Угу. Стоїш, да?
Стоять.
Ну, помахай щось там, слава Україні там чи щось. Помахай.
Да, слава Україні.
Якось так там. Вон якась пташечка, он, а ну-ка.
А я це в мене перший раз в цьому році купання відкритому водоймі.
Да? О, загадай бажання.
Ага.
Ей. Я що знімаю, нічого не бачу. Що я знімаю? Що знімаю? Ось воно прибігло.
Угу.
Пташенятко.
І душ такий зелений.
Ну да,
Баки і такі.
все зелене.
Шах.
Душ из шампанского.
<laughs>
<laughs> Ну, а чё бы нет, да? Приходишь, открываешь, а там шампанское льется.
Ага.
Люди могут себе позволить. Так, ну все, все, пока.